І знову не минулося цього тижня без недоречних закупівель, тобто без витрати бюджетних коштів на те, на що би їх можна було би точно не витрачати. Йдеться про те, що міський голова Юрій Гамар організував бенкет, очевидно, до Дня міста, який вартував майже 42 тисячі гривень. Як стало відомо журналістам Львівської мануфактури новин, вони отримали документи, які свідчать про те, що 8 вересня, до речі, в той день, коли стався вибух в школі номер 9 Самбора, отже, в цей день міський голова підписав договір з місцевою приватною підприємицею на те, щоб за 2 дні в неділю вона організувала бенкет за кошти міської ради на 42 людини. Відомо, що мали би провести цей бенкет в ресторані «Княжа Брама» в селі Спас. І ми не можемо знати, для кого цей бенкет проводили, ми знаємо тільки кількість людей, орієнтовно 42, але, як свідчать журналісти, які переглянули структуру Самбірської міської ради, вона складає 46 осіб, тож можна припустити, що це був бенкет для працівників мерії.
Судячи з цифр, десь 4 працівника міської ради загубили по дорозі, але насправді ми розуміємо, що на такі святкування запрошуються не всі працівники міськради, а зазвичай це там представники керівних органів і якісь почесні гості на таку забаву йдуть. Власне, про саму забаву, от ми знайшли про княжу браму інформацію, що тут можна відчути атмосферу старовинного княжого двору, і тут пригощають стравами традиційної української кухні, як борщ, вареники, голубці, сало з чесником. Ну, страви це ніби не є переліку дуже дорогих страв, при цьому, якщо порахувати, скільки на одного гостя було витрачено коштів, це майже 1000 гривень, оскільки загальна цифра на цей бенкет була витрачена 41 тисяча 370 гривень згідно з актом прийому і здачі робіт. Тобто, судячи з усього, крім борща, вареників, сала з часником і інших фірмових страв, ще на кожного гостя могло вийти і пляшка якогось непоганого алкоголю, але, можливо, цей акт входило не тільки страви, там і якісь поточні витрати, ми цього не знаємо. Але загалом питання, на вашу думку, ну, ми знаємо, що, в принципі, завжди банкети з нагоди якихось святкувань в рамках комунальних святкувань, грубо кажучи, Дня міста тощо, за бюджетні кошти колись відзначалися, інколи за спонсорські, але спонсорські гроші, можливо, навпаки, зобов'язують і можуть викликати зайві підозри, якщо цей спонсор оплачує банкет для міської ради, то швидше за все є якийсь конфлікт інтересів.
Але тут просто питання доцільності використання та
Тому, на вашу думку, чи треба святкувати? На вашу думку, треба святкувати День міста в вигляді банкету? Все-таки брати гроші від спонсорів – це, напевне, не дуже правильно, якщо йдеться про якісь чиновницькі святкування. А з іншого боку, в нас війна, і чи доречно, в принципі, святкувати за гроші
платників податків.
комунальні, якщо, наприклад, наші журналісти вже підрахували, що за ці 41 тисячу можна було би купити, наприклад, 30 кровоспинних турнікетів і передати, наприклад, їх на фронт.
І взагалі, можливо, вартує переходити до практики святкувань і бенкетів за власні кошти. Давайте просто робити це хоча б в часі війни.